Мене звати Валерія. Я створила канал казковий плейлист, щоб читати найцікавіші історії маленьким слухачкам і слухачам. Бери під бочок улюблену іграшку і вмощуйся зручненько. Адже попереду казка, яка називається Друзяки динозаврики найкращі друзі. Ранкове сонце пробивалося з зафіранок. Невже минула дев'ята година. Расмус дуже довго спав. Але чому ж його не розбудив тіммі? Адже він завжди прибігає з самого ранку. Може, його проковтнула бабуся? Расмус побіг до бабусі Рекс. Виплюнь його. Бабуся Рекс трохи розплющила одне око. Я не ковтала Тіммі, пробурмотіла вона. Чесно! Расмус суворо глянув на неї. Бабуся Рекс зітхнула, а потім нахилилась, відкрила рота і ляп! Щось упало на підлогу. Але то був не Тіммі, то був якийсь велоцираптор. і він щодуху помчав навтьоки. Отепер Расмус насправді розхвилювався. Де ж Тіммі? Расмус побіг на кухню, де тато Рекс смажив млинці. Тату, ти Тімі не бачив? <рив> Ні, але хочеш мого фірмового млинця? <рив> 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 так. Тато Рекс підкинув млинець. Той кілька разів перевернувся в повітрі і упав просто на голову Расмусові. Ой, вибач, сказав тато. Мені ще треба трохи потренуватися в підкиданні млинців. Та Размус їсти не хотів. Він усе думав про Тімі. Може, Тімі теж заспав? А раптом він загруз в болоті. Мені дуже треба в болотяний ліс шукати тімі, сказав Расмус. Ні, тобі туди не можна, сказав тато Рекс. Там сьогодні бачили. Якесь летюче чудовисько. Де? Да", спитав Расмус. Біля таємничого дитячого майданчика, сказав тато Рекс. Зараз мама намагається того страшного динозавра зловити. Спочатку Расмусові стало спокійніше, адже йому зовсім не хотілося йти в болотяний ліс. Там і справді водилося багато страшних динозаврів. Але... Раптом хтось із них проковтнув Тіма. Ой-ой-ой. ой Може, все-таки піти в той болотяний ліс? Самому. У. Расмус поволі вийшов з печери тиранозаврів і пройшовся рівниною до болотяного лісу. Зупинився, уважно зазирнув, що там між деревами. Ні, все-таки йому дуже захотілося додому. Але ж раптом тімі в біді. Расмус набрався сміливості і зробив перший невпевнений крок у болотяний ліс. Тепер там було ще темніше і страшніше, ніж зазвичай. Мокро, сиро, чимось тхнуло, ноги провалювалися у вогкий мох. Расмус зупинився. Було зовсім тихо. Або... Наче почувся якийсь звук десь між дерев? Так, звук був такий. Шух! Шух! Ой, мамо! Мабуть, то і є летюче страховище. Расмус заховався в дупло. Саме вчасно щось зовсім близько ляпнулось у воду. Приски полетіли на всі боки. Расмус сидів у дуплі, затуливши очі лапками. Щось почулось. Легкі кроки, ближче, іще ближче? Хто там? визирнув Расмус. Це ж я, Мері мікрораптор. Ой, як ти налякала мене Мері, сказав Расмус і виліз із дупла. А що ти робиш у болотяному лісі? Шукаю Тімі, сказала Мері. Він зазвичай мене будить. А сьогодні я проспала і зовсім не бачила Тімі. Ти теж шукаєш, Тімі? здивувався Расмус. Так, я вже весь ліс облітала. Тут Мері замислилася. Ні, постривай! О, я біля озер не шукала. Зараз туди полечу. Почекай, Мері! крикнув Расмус. Ти на таємничому майданчику дивилася! Але Мері його вже не чула. Вона злетіла. Расмус тихенько пішов глибше в ліс. Там ставало темніше. Зарості перетворилися на справжню хащу. Раптом Расмус зачепився за колючий кущ, і тут почув якісь звуки. Ось такі. Ляп ляп. Ляп. Расмус злякався. Ой, мамо, це вже точно те саме летюче чудовисько. Расмус зовсім застряг у кущі, він заплющив очі. Звук наближався і наближався отакий шух-шух, а потім Расмус почув дещо інше. Невже хтось біжить до нього? І все наближається, наближається. Х -х Хто це? затнувся Расмус. Хтось зупинився перед ним і сказав Це ж я, Расмусе. Расмус розплющив очі. І вгадайте, кого він побачив? То був Тімі. Перед ним скакав його найкращий друг, веселий, і бадьорий, як завжди. Потім він допоміг Расмусові виплатитись з колючого куща. А що ти тут робиш на таємничому майданчику? спитав Расмус. І чому мене сьогодні не розбудив? Расмусе, сталося неймовірне. радісно вигукнув Тімі. Що ж, у мене з'явився новий друг. І тут до них підлетіла дивна істота. Расмус не вірив власним очам, то був хтось зовсім невеличкий. Якийсь птах? Ні. Кажан? Ні. Динозавр? Теж ні. Мабуть, щось таке середнє. В одному Расмус не сумнівався. Просто на нього летів хтось дуже чудернецький. Расмус швидко нахилився. Над головою в нього ніби вітер пронісся. Серце в Расмуса закалатало. Хто це такий? Тіммі гучно засміявся. Це Альф Амбоптерикс. А... Амбоптерикс? перепитав Расмус. Що це за динозавр такий? Тіммі засміявся. Ой, летючий, з крилами, як у кажана, звичайно. Альф Амбоптерикс красиво приземлився на траву перед ними. Здорово, друзяко! Расмус обережно потис Альфові крило. Тіммі радісно застрибав навколо. Альф такий класний, Расмусе, ми вже цілий ранок граємося. Так весело. Ось. Дивіться. закричав Альф і злетів у повітря. А тоді розігнався і на величезній швидкості пролетів просто між ногами Расмуса. Тіммі розсміявся. Ой, правда ж, Альф смішний. У Урасмуса закрутилася голова. Він втомився. Він присів на корінь дерева перепочити. Альф знову красиво приземлився на траву. Ага, тімі! крикнув він. Ходімо на гойдалку. І ось уже Тімі з Альфом сміються, катаючись на гойдалці. Швидше. кричав Альф. Іще швидше. кричав Тіммі. Расмус поволі підійшов до них і тихенько спитав Можна я спробую? А вгадайте, що сказав Альф? Тут є місце тільки для двох. І Тіммі з Альфом продовжили кататися. Вгору, вниз, вгору, вниз. Расмус тихенько відійшов від них. Почувався він дивно, наче всередині стало холодно і пусто. День видався поганий. Ні, просто зовсім дурний день. Він же був найкращим другом Тімі. А Тімі тепер хоче гратися з Альфом. Расмус спробував буцнути ногою камінець. Ай! Ну от, тепер ще й палець на нозі болить. Він озирнувся. Тімі так весело катався на гойдалці, наче зовсім забув про Расмуса. Расмус полічив до трьох, раз, два, три і пішов геть. Далі від таємничого майданчика, від цього Альфа з крилами, від Тімі, який здавна був його найкращим другом. А тепер Тіммі знайшов нового друга, класного й веселого, а не обережного боягуза, як він. Расмус не хотів плакати, але коли Тімі та Альф уже не могли побачити його, не стримав сліз. Расмус прискорив крок, потім побіг і все плакав, плакав, сльози текли рікою. Невдовзі він знову опинився на стежці. Аж тут хтось торкнувся його плеча. Расмус завмер і заплющив очі. Це якийсь летючий хижак, чи жукомонстр? Чи крокодил вампір? Зараз Расмуса з'їдять на додачу до всіх тих дурних подій, які вже сталися сьогодні. Хтось позаду тихенько кашлянув. <кій> Расмусу навіть озирнутися було страшно. Хто це? запитав він. Це ж я, Тіммі, твій найкращий друг. Расмус розплющив очі, подивився на Тіммі й схлипнув. На, найкращий друг. тім усміхнувся. Ну, звичайно ж, ми найкращі друзі, Расмусе. Я побачив, що ти засумував, ну й мені тоді теж стало сумно. Я побіг тебе наздогнати і вибачитися. Треба було тебе взяти також на гойдалку. А що Альф? Тіммі знизив плечима. Він сказав, що не хоче з тобою гратися. Так справжні друзі не кажуть. Расмус трохи всміхнувся. Так і є. Справжній друг такого ніколи не скаже. Тімі поклав лапу Расмусу на плече і промовив: А знаєш, що кажуть один одному справжні друзі? Вони кажуть. Хто останній до печери тиранозаврів, той смердюча шкарпетка? І вони побігли щодуху болотяним лісом, рівниною до самого дому, і поки бігли, Сміялися, жартували і дуже веселилися. Мама Рекс чекала на них біля печери тиранозаврів Ну, хлопці, і де ж ви були? Расмус зам'явся. Може, трохи ну, зовсім трошечки зайшли в болотяний ліс? Але разом, додав Тіммі. Бо ми найкращі друзі. Расмус уважно подивився на маму Рекс. Ти дуже сердишся, мама Рекс суворо поглянула на нього і сказала. Ну, гадаю, нам залишається тільки влаштувати страшенно гарну, суперкруту вечірку динозаврів на честь вашої дружби. Ура! Я не м'яса! вигукнув Тімі. А я принесу ложки для забігу з яйцем у ложці, сказала мама Рекс. А я наготую бургерів, сказала бабуся Рекс. А я кульки понадуваю. вигукнув Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики. Зустрінемося завтра в болотяному лісі. Цю книгу для тебе написав Ларс Меллє. ілюстрації намалював Ларс Рудеб'єр. Текст на українську мову переклала Ганна Яновська. А над тим, щоб ця історія побачила світ, попрацювало видавництво ранок. Сонечко було дуже приємно читати цю казку для тебе. Якщо вона тобі сподобалась, попроси батьків підписати тебе на цей канал, адже попереду ще багато цікавих історій. До зустрічі Читала Валерія Олійник для каналу Казковий плейлист.